Нейлоновий дюбель для піногазу блоку. Так він виглядає. Велика різьба з великим кроком. Тут є шестигранник для того, щоб його можна було легко закрутити. І також ще є різьблення для під прямий шліц, тобто можна звичайною викруточкою прямою його теж закрутити. Також сам дюбель можна вкрутити як звичайний метричний гвинт болт або звичайний самонаріз. В даному випадку це універсальний. Ось так. Так він працює. Варіантом є те, що можна закріпити в цей самий нейлоновий дюбель для піногазу блоку звичайний метричний болт або гвинт. Що ми зараз і зробимо. Ось. І він теж доволі непогано тримає. Такі кріплення витримують невеликі навантаження для того, щоб щось підвісити, закріпити, чи якусь там чи камеру, чи якийсь інший невеличкий по навантаженню елемент, цього достатньо буде.